У дві тисячі вісімнадцятому році звернувся до нас по одне авто, потім по друге, а потім, врешті-решт, став гуртовим замовником і робить на цьому гроші. І це вже сім років поспіль. Поточне авто шукали дуже довго, бо у замовника були дуже-дуже чіткі критерії, чіткі вимоги. Він вимагав саме таке авто, прагнув придбати ось саме такий стан, такі пошкодження, такий рік, така комплектація. Ну і, звісно, не за усі гроші світу. І знов-таки чергове відео про те, що ми з вами сьогодні знімаємо усе необхідне по початку, по, по, по кінцю цієї, цього відео, цієї зустрічі, а безпосередньо саму зустріч буду робити наш менеджер Олександр разом з замовником. Замовник у нас, до речі, з Харкова. Да? І це про те, що незалежно від того, є я на місці чи немає мене на місці, все робиться, все працює, все має бути так, як воно має бути, і ніяких додаткових затримок чи будь-чого цього не буде, тобто робота налажена як слід. Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео із циклу, присвяченого зустрічі того, що ви замовляєте, тих автівок, які ми придбаємо для вас зі Штатів до України. І герой сьогоднішнього нашого відео, сьогоднішньої зустрічі, це Nissan Rogue вже у новому кузові дві тисячі двадцять другого року, чистого року у комплектації Platinum. І так, Максим – це наш вже навіть не замовник, це наш, в принципі, партнер, який звернувся разом з батьком до, до нас перший раз ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Ми придбали тоді для них Honda сі ар ві взагалі з мінімальними пошкодженнями, ну, трохи більше, ніж мінімальними, але пробіг там був реально стан нового авто, бо там було чи дев'яносто шість, чи дев'яносто сім міль на одометрі всього. Тобто автівка виїхала з автосалону і все. І приїхала відразу. Суто нове авто, і м- по сей день воно у, у родині Максима, у родині у батьків, і всі довольні, всі щасливі, все супер. Другою автівкою був Nissan Altima, який брали так, щоб Максим мог трохи покататися, потім продати, щось з цього заробити. Привезли, покаталися, щось заробили. І далі вже Максим почав до нас звертатися. Він вже трохи опанував це Усі е, секрети цього бізнесу, да, цієї майстерності, як робити, як шукати, як підбирати лоти, на що звертати увагу. І вже зараз співпрацює з нами багато років по пакетам профі. Він шукає замовників, він шукає сам автівки, і він трохи з цього, звісно, що заробляє. Дай Боже йому здоров'я. Черговий е, запит, ми вже, я вже навіть збився з рахунку, який це сам, саме за рахунком був запит від нього. М-м- Питання ось таке. Треба замовнику придбати Nissan Rogue у новому кузові, але пошкодження мінімальні, стан ідеальний, все добре, все чудово. Бажаємо краще за все темно-синій на коньячній шкірі. Ну і, звісно, платином комплектація. Добре, сказано, зроблено. Пішли шукати. Точніше, шукав безпосередньо сам Максим, пакет профі, ми почали грати. І от часу зайняло, якщо я не помиляюся, щось десь приблизно півроку. Підшуковували варіанти, приймали участь у торгах. Все було не те. Просто не могли знайти той лот, який потрібен. І ось, врешті-решт, на початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року знайшли і придбали саме таке авто. Дивіться, Nissan Rogue чистий дві тисячі двадцять другий рік випуску, комплектація Platinum, звісно, що півтора літра на повному приводі, пробіг шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ять міль на одометрі. Лише. Я вважаю, що це суперський варіант, і придбали його лише за чотирнадцять тисяч сто доларів. Звісно, що багато лотів до цього або були великі пошкодження, не влаштовували замовника, або уходили набагато дорожче, ніж замовник згоден був е, викласти за цей лот, за цей проект. Цей вийшов взагалі суперський, взагалі чудово. І пошкодження, бачимо, що у нас ціла безпека, що у нас просто мінімальні пошкодження по задній частині, просто мінімальні. Е, або автівка так невдало здавала заднім ходом, да, і щось в'їхало, або хтось низенький її ззаді штовхнув, бо там є пошкодження по задньому бамперу, бачимо, що відвалився в нас глушник, невеличкі пошкодження покришки багажника, і там і, не, і немає однієї чи двох ем, е, накладок на крила, поширювачі крил, кольосних арок. Все. Усе інше повністю в ідеалі. Ось таку автівочку ми з вами сьогодні зустрічаємо. Точніше, ви дивитесь на відео, я займаюся робочими справами, а зустрічає її менеджер Олександр разом з замовниками.
Ну що, друзі, сподобалось таке авто? Сподобався наш сервіс, куди ми все робимо незалежно від того, є ви на місці, чи немає вас на місці, чи є, є я на місці, чи немає на місці, або людина взагалі не з Харкова, з іншого міста. Все робиться так, як воно має бути, з мінімальними вашими витратами грошей та часу. Всім всім розібралися, відео, сподіваюся, вам зайшло. Тим, хто додивився до кінця, велика дяка і вам великий палець, і від вас великий палець, сподіваюся, да. М-м. Що вам це зайшло, що вам це сподобалося. Від вас, будь ласка, коментарі, що сподобалося, що не сподобалося, чи, можливо, ви є власником аналогічного авто, да, ваше відчуття, ваше враження від володіння, від керування, від усього. Е, і, звісно, підписуємось на канал, не забуваємо натискати на дзвіночок, на колокольчик, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну а на цьому будемо завершувати. Коментарі, друзі, друзі, не забувайте залишати коментарі. Це дуже-дуже важливо. Кажу, на цьому будемо в другоряді завершувати. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Ну і звісно, що усім нам мирного неба над головою, якомога швидшої спільної перемоги над ворогом, якомога швидше спільного повернення до загального мирного життя, і все буде Україна. Ходимо далі.